Привіт, друзі! Давно не виходила на зв'язок, давно не записувала відео, тому що я переїжджала назад в Україну, змінила церкву і потрошки входила в служіння. Не було часу, але я просто не можу мовчати напередодні такого світлого, гарного свята Пасхи. <laughs> Звісно, я скажу також своє слово. І я прошу, навіть благаю, щоб кожен українець, кожен, хто зараз чує це відео, розумів, що Пасха – це не яйця, це не кулічі, це тим паче не алкоголь, який мерземний в очах Бога. Пасха – це Ісус Христос, який помер за наші гріхи, заради якого ми маємо шанс на спасіння, але це спасіння треба ще прийняти. До речі, кулічі і яйця – це взагалі язичницькі обряди, які виконувалися ще до хрещення Русі. І їх залишили тільки задля того, аби православна церква мала вплив. Але Бог не так діє. Він діє по-іншому. Він проникає в серця людей, а не через те, що щось залишають, щось ні. І Господь категоричний. Він не дозволяє обряди. І через це дуже багато проклять в нашому житті. Тому я дуже щиро прошу, не зациклюйтесь на тих яйцях, не бігайте з ними і з тими кулічами, воно все одно все піде на смітник, тому що ви все це не з'їсте, або голубки це з'їдять. Це не має сенсу. І також гробки – це поклоніння мертвих. Але Бог наш, Бог живих, а не мертвих. Це написано в Біблії, в Слову Божому. Звісно, ми всі сумуємо за нашими родичами, але ми з ними зможемо зустрітися в раю, якщо ми проживемо праведне, гідне життя, таке, яке хоче Господь. Тому я вас вітаю з Пасхою, вітаю не зі смертю Ісуса, але я вітаю з тим, що ми маємо шанс на спасіння, що кожен з вас, кожен з нас, кожен взагалі на цій землі, якої нації, неважливо, але має шанс, якщо він покається, якщо він прийме Ісуса Христа як свого Бога, якщо він читатиме Біблію, служитиме Богу, він може змінити і своє життя, і своє перебування після смерті з ада на рай. Гарного вам дня, гарного вам відпочинку і пам'ятайте про жертву Ісуса Христа в це свято. Моліться Богу, не пийте, не гуляйте, не крадіть, не блудіть, а поклоніться Богу, станьте на коліна, поговоріть з Ним, тому що молитва – це розмова з Богом. І я бажаю, щоб в кожному домі линула молитва, а не п'яні мати. Амінь. Я всіх дуже люблю. Гарного вам свята.